Всім привіт! В цьому відео поговоримо про базу даних. Як створити базу даних своїми руками. Цим відео я хочу розпочати серію з приблизно десь трьох відосів, де ми поговоримо про влаштування бази даних. А може виникнути питання, а навіщо взагалі робити огляд базам даних, тому що і так же ж зрозуміло, про що це, да? Про зберігання даних, і якби, ну, просто беремо, використовуємо ту чи інакшу базу даних в своєму додатку, ну і все, і рухаємося далі. Особливо на цьому увагу не загострюємо. Але ж насправді тут є дуже цікава штука. Розуміння, як працює база даних, розуміння її внутрішнощів дозволяє обрати оптимальну базу даних для свого додатку. І це може бути нескладно. Тобто приділити цьому 10-15 хвилин для того, щоб розібратися, для того, щоб побачити, як це працює, і просто в голові для себе сформувати картину, як це взагалі виглядає. То, отже, а в цьому відео ми, в принципі, проговоримо про реляційні бази даних, але, в принципі, я не буду загострюватися на саме реляційності, на тому, як база даних зберігає, я маю на увазі, як вона це все структурує, там оці ключі, як вона це підтримує зв'язки. Але, в принципі, це можливо так само, якби це пов'язано, але більше на тому, як це все зберігається. Коротше, що лежить під низом в MySQL або в Postgres, да? Так, простими словами, найпростіша база даних, яку можна створити самому і подивитися, зробити висновки, як воно все працює. Буде цікаво, давайте подивимось. Отже, переходимо до огляду найпростішої бази даних, яку можна створити своїми руками. І на прикладі цієї бази даних ми можемо подивитися, як працює той самий MySQL. В принципі, аналізуючи це, дуже добре зрозуміло всі тонкощі і внутрішні цієї бази даних. Да? По-перше, що ми бачимо на екрані? Ми бачимо найпростішу базу даних. Да, ви не помиляєтеся, всього-навсього дві команди set і get. Тобто, що це? Це, по суті, insert і select. А для того, щоб зробити update, там, delete, replace або щось таке, не складно здогадатися, що можна просто трошечки змодифікувати команди і, в принципі, воно буде працювати. Але найбазовіші команди, які їм треба створити, це set і get, insert і select. Що нам про це говорить? Нам про це говорить, що set ми будемо зберігати, а get будемо отримувати. Що таке set? Да? Використовується програмування bash. Ми будемо просто echo. Echo, те, що ми там напулили, ми будемо echo виводити в нашу базу даних. А коли ми будемо get, ми використовуємо grep, по нашій базі, і потім sed ом ідемо і sed ом плюс tail і одна запис виводимо. В принципі, я не хочу заглиблюватися в розбор башовського скрипта. Ми бачимо, тут пайпи оці стоять. В принципі, можете, якщо вам цікаво, це все в репозиторії я додав, можете подивитися в інтернеті. Але, в принципі, я не буду загострювати свою увагу на оцей dbset dbgrep, але ми бачимо, як воно все працює, так? В принципі, давайте створимо, викличемо найпершу команду, і найперша команда буде виглядати ось таким чином. Так, давайте я трохи отак зроблю. Dbset. Ага, dbset command not found. Правильно. Для того, щоб наші команди були, нам треба зробити source. Тобто зачитати її в пам'ять. Так, dbset запускаємо dbset ключ, який ми ставимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, і сама запис. Ну, це, по суті, primary key, який ми даємо, да, ID. І саме запис колонки name, attractions, там от enumчик якийсь, ну таке, да, в принципі, що воно і так воно все зрозуміло. Так, і давайте другу запис туди додамо. Так. І друга запись пішла, dbset. Тобто дві записи в нашій табличці, яку ми створили. І тепер ми беремо і робимо select dbget 42 і отримуємо Сан-Франциско, або робимо dbget 1, 2, 3, 4, 5, 6 по ключу цьому, отримуємо Лондон. Да? А якщо там отак, то нічого не отримаємо. Тобто такої запису немає. Бачимо, що працює наш select, працює наш insert, все прекрасно. Ми можемо навіть взяти і засетіть знову ж таки, точніше, ми зробимо що? Ми зробимо update. Не Сан-Франциско ми напишемо, а напишемо Мелітополь. І ми проапдейтили нашу запис, і dbget. Що ми отримуємо? Мелітополь. Тобто update теж працює. Тобто set працює в два напрямки. І як insert, і як update. Що ми бачимо? Да? Що ми бачимо? І це доволі цікаво. Що ми бачимо? Ось як виглядає наша база даних. І все. Ось так виглядає типова база даних, яка називається MySQL. Все, що ви вставляєте, зберігається в файлах. Звичайно, це все зберігається не в Такому текстовому вигляді, тому що це і місце забирає, і ще щось, воно зберігається все в бітовому, ну, тобто в бітовому репрезентації, так, в двоїчній системі. Але ж, тобто, сам механізм перегонки цього все в бітову там не настільки нам зараз цікавий, тому що нас цікавить сама ідея, яка полягає в цьому. Так само, що ми бачимо, це файл, так? Ми знаємо, що MySQL може зберігати свої записи в багатьох файлах. Ну, це batching, тобто ми будемо дробити, ми будемо ділити один файл, два файли, створювати в залежності від налаштувань бази даних. Скільки там мегабайт, гігабайт ми будемо зберігати в одному файлі. Можливо, це буде по ключах вирішуватись, можливо, ні. Але ось рішення буде вже приймати сама програма, яка написана на якійсь мові програмування, і куди, в які файли все це класти. А що ми ще бачимо з цього? Ми бачимо дуже цікаву ситуацію, коли ми бачимо, що 42-42, да, остання це Мелітополь, перед цим Сан-Франциско. Наприклад, є така штука, як оптимізація бази даних. Да? І що ця оптимізація робить? Вона просто бере і в якийсь момент видаляє ось це старе і лишає тільки це. Тобто, коли ви робите апдейт, воно так само дописує і просто видаляє потім при оптимізації, видаляє ось це. А можна поставити запитання, а чому команду не написати set, яка б шукала 42 попередньо і апдейтила тут, да, замість додавання нової? А це складно в плані перформанса, тобто це буде не так ефективно, як додати в кінець, а потім просто видалити ось це, попередній запис. Тому всі бази даних, а особливо реляційні, а особливо якщо ми говоримо про MySQL або про Postgres, або про щось таке базове, стандартне для веба, то працює воно саме так. В принципі, з цього можна побачити, як буде працювати там delete. Да, так само там, можливо, будуть дві команди get, знаходимо рядок і потім просто якимось там таким sed ом або ще щось видаляємо і все. Ну, теж не складно. Що з цього ще можна зрозуміти? Якщо ви уявите, що у вас дуже багато таких файлів, дуже багато всього, дуже багато ключів, То пошук може бути справою доволі великою. Наприклад, якщо у вас мільярд або навіть там тисячу, да, записів, ви робите dbget 42, і якщо 42 це остання запись, то при grep і get, grep, tail, ну, точніше sed, воно буде бігти по всьому файлу і, да, до останнього запису. Це доволі довго. Це, в принципі, можна сказати, це file sort. А якщо ви працювали взагалі з базою даних і знаєте, що file sort, там таке є, це запити, вони доволі складні і довгі, то це знаєте, що воно буде по всіх файлах бігати і оце шукати. Для того, щоб пришвидшити це, створюються що? Індекси, правильно, це додаткові файли, які також саме зберігаються поруч з вашою базою database. Тобто сама програма, ось це сама програма, сама база даних. Уявимо, що це MySQL 2.0, ось сама база даних, і тут саме десь буде поруч лежати індекс, який буде використовуватися в цій програмі і буде робити пошук по базі даних. Наприклад, під час оптимізації бази даних, ну, уявімо, все це сортує для пошуку швидкого. Можливо, ні, можливо, да. Уявімо, що ви розробник бази даних, ви вирішили це все посортувати, тому, можливо, ваш індекс буде зберігати там якісь рядки, там, наприклад, індекс 42 починається там з 50-го до 40-го рядка, і ця інформація буде зберігатися в індексі. І так само, коли ви будете шукати, тобто ви будете писати цю функцію для селекта, ви будете дивитися в індексі, ага, з якої там, да, сторінки там, чи рядка починати, а потім будете лізти сюди і вже швидше шукати. Тобто індекс, він такий, якби додаткова програмка, додаткова програмка або навіть структура даних, яка просто зберігає якусь інформацію, яку ви зберігаєте, ну, тобто зберігає, як шукати інформацію в вашій базі даних. І, в принципі, це якщо говорити про індекси, і що ми вже обговорили? Ми обговорили insert, ми обговорили get, ми обговорили update, ми обговорили, як зберігаються бази даних і для чого це все взагалі важливо. А в наступному відео ми будемо говорити про NoSQL і зачепимо реляційні бази даних, і взагалі там про наступні типи бази даних, да, поговоримо. Ось розуміння того, як працює під капотом стандартна база даних, та там світ доволі довго був дуже сильно реляційним. І от все, що створювалося, було, по суті, реалізовувалося через реляційну модель. Але, як показала практика, це може бути overhead для багатьох задач. І особливо, якщо йде про зв'язок багато до багато, тобто многие ко многим. Да? Тобто, коли всі ваші рядки в базі даних ну, зберігаються таким чином, що там такий зв'язок, то тоді реляційна база даних перетворюється на кошмар. Або, ну, дуже багато різних ідей, чому можна обирати інші бази даних. І от розуміння цього всього, розуміння те, як воно зберігається під низом, допоможе вам просто по-простому відповісти на питання на співбесіді, обрати правильну базу даних для розробки вашого додатку, ну і взагалі для саморозвитку, просто подивитися, як працює найпростіша база даних, яку можна створити за 9, да, по суті, 9, то якщо повидаляти тут оці всі строчки, то за 7 ліній це буде найпростіша база даних, найпростіша, яка працює, і в ньому використаний select, insert і update. Я навіть думаю, що це можна якимось чином використати при проведенні співбесіди. Наприклад, дуже цікаво. А на цьому завершую це відео. Побачимося в наступних відео. Пока.